Всім привіт! Придбав ось такий модем, він же Wi-Fi роутер, який працює від любої сім-карти, а також працює з мережею 4G. Ось в такій коробці він до мене прийшов. Давайте розпакуємо та подивимося, що там всередині. Всередині в коробці в нас є коротенька інструкція на англійській та китайській мові, сам Wi-Fi роутер, він же модем, і до нього коробка. Ось так виглядає сам Wi-Fi роутер. Є в нього ось така кришечка. А також світлодіодний індикатор, який червоним показує, коли інтернету немає, зеленим, коли він є. А також є ще одна кришечка, під якою ховається слот для сім-карти. Даний модем може працювати як від любого блочка живлення, так і від повербанка. Ну а я буду використовувати даний роутер саме ось так, з блочком живлення для мобільного телефону. Для чого він мені потрібний? Для того, щоб на дачі був інтернет для камери відеоспостереження. Ну а виглядати це буде так. Встановлюємо камеру відеонагляду. В найближчу розетку до камери встановлюємо Wi-Fi роутер і спостерігаємо за вашою дачею з любої точки світу. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Всі посилання на покупку даних товарів будуть в описі до даного відео.